Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Можете собі присісти. В сьогоднішньому святому Євангелії ми зустрічаємося із проханням, яке нам трошки здається дивним, синів Зеведеєвих, які хочуть влади. Це відображається у сутності бачення тогочасного єврея. Як вони бачили Месію? Вони бачили, що Месія має прийти, а так як Ізраїль знаходився під римським пануванням, був римською колонією, він має їх звільнити від римського панування і почати війну по цілому світі, всіх перемогти, і потім ті, які належать до ізраїльського народу, вони би мали світом усім керувати. І тому в контексті такого бачення це вважається нормальним. І сини Зеведея кажуть, що ось я хочу бути міністром в тому плані, що бути праворуч тебе, інший хоче теж якусь владу мати. Але плани Божі не є планами людськими. Ісус говорить нам про переміну, але це йде насамперед переміна серця. Господь Ісус Христос, як Бог, Він би міг одним своїм словом зробити так, що всі би зразу, як то кажуть, стали правильними, перемогти всіх ворогів. Але Він не хоче людей примушувати. Він хоче, щоби люди добровільно наверталися до Христової віри, добровільно Його приймали як Месію. Тобто Він цінує свободу волі кожної людини. Іде мова, що найперше це є переміна серця. Залежно, що керує нашим серцем. Якщо в нашому серці є Господь Бог, якщо Ісус є Господарем нашого життя, то, звичайно, тоді наше серце наповнене Божою ласкою, Божою благодаттю. Святе місце не може бути пустим, порожнім. Якщо Господь, його не наповнює Божа ласка, Божа благодать, тоді вступає в силу щось інше. Тоді нашим життям керує лукавий або якісь інші пристрасті. Це можуть бути різні залежності, різні шкідливі звички, які поступово-поступово опановують людиною і роблять людиною своїм слугою чи Слугинею, що людина вже залежна і сама неспроможна звільнитися з-під царства гріха. Важливо, звичайно, вчасно замітити, коли щось не так відбувається в житті, і навернутися до Бога, проаналізувати своє життя. Поки ми живемо, діє час Божого милосердя. Ми щось можемо змінити у своєму житті, перемінити спосіб свого життя. Коли вже людина закінчує своє життя, вступає в силу Божа справедливість. Вона вже нічого не може змінити, а лише молитви інших, наших близьких, наших рідних можуть ще допомогти душі врятуватися. Сьогодні ми чуємо про такі останні моменти життя Ісуса Христа. Ісус поступово готує своїх учнів про те, що Його засудять на хресну смерть, будуть з нього насміхатися, Його вб'ють, а по 3 днях Він воскресне. Іде мова про мудрість Христа. Коли святого Єроніма запитали, чому він так любить вдивлятися у хрест, він каже, що хрест – це є знак Божої любові, що у ньому я бачу все життя нашого Спасителя, починаючи від народження, з його хресної смерті і завершуючи теж аж до Воскресіння. Це є знак Божої любові, коли Христос виявляє свою любов до людини, що бере її гріхи і їх знищує на хресному дереві. Колись, звичайно, на перехрестях ставили якраз цей знак Хреста, щоб він нам пригадував про цю Божу любов, що Спаситель прийшов у цей світ, взяв наші гріхи на себе і звільнив нас від гріха. Але важливо прийняти цю жертву нашого Спасителя, прийняти Господа Бога у своє життя. Тому користаємося із теперішнього благодатного часу Великого посту, коли ми можемо проаналізувати своє життя, побачити, що не так, де ми, може, схибили, де ми звернули з доброї дороги, і навернутися. А для цього церква дає такі гарні засоби, як святе таїнство покаяння, де ми святе таїнство покаяння, де ми примирюємося з Богом, і святе таїнство Євхаристії, де ми з'єднаємося з Христом, і сам Господь Бог допомагає кожному і кожній з нас на нашій життєвій дорозі. Амінь. Слава Ісусу Христу!